Це Богуслав. Кури, кози, свині, все є.
Ми несподівано в Богуславі. Як це сталося? Їхали повз, вирішили знайти якесь місце. Несподівано у нас в багажниках виявилися.
Як це ми несподівано? Ми їздили дивитись хату в Моринцях і
Діма затвердив кадр.
нарешті, дубль двадцять сім. Ми де? В Богуславі, річка Рось і якісь валуни каміння. Вже лишилось е, не так багато часу у нас світлового дня.
Я знайшла, що тут мають бути дуже класні пороги, скелі, місця, але Діма заїхав в місто, в місто і сказав, що тут не пороги і річка, а тут якісь сумні будинки, село
Да, вон село, сумні будинки.
і розруха, і відчай.
Богуславка. Настя казала, що вона там когось врятувала.
Та, Богуславка, вона потрапила в гарем до турецького султана якогось за легендою, начебто за думою, і врятувала звідти козаків, але сама разом з ними на батьківщину не поїхала, бо що? Бо вона асимілювалася. Отак от.
Коротше, якась кринжатіна. Ми їдемо повз оці валуни камню туди вниз, там пацани бігають. Проїдемо з понад річкою Росію, а ми в Богуславі. І зараз швиденько вам покажемо, що тут є цікавого. Ну, наче прикольно можна приїхати, не так далеко від Києва. А ми тут були повз, проїжджали і дивились хату у селі. Будемо поратись, в... створювати господарство.
Caught behind Venetian blinds, out of reach for the city lights. And this ain't where I belong. Hey, look at me, man, what I become. I've been running east, looking for a sunset, digging deep since ninety-nine.
Вельчик не приїде.
What I thought was gone was sitting in my pocket in plain sight all along. I think it's time for me to go burn all bridges. All I know, I got lost.
Lost along the way, fell between the fold, pulling stitches. Time to let go, so come what may. Don't look before you leave. What you give, you get to keep. So long, farewell, bye-bye.
Тут на вільчику сильно не покатати, але між діляночками на ньому норм можна переїжджати так швидше. Бачите, тут навколо купу каміння. Просто все, все, все. Там такі скелі. В Україні такого насправді багато, багато там кам'яна могила, там є там вихід, або там на Мигіях, біля Південного Бугу. І це все по факту цим породам, я не пам'ятаю скільки там, умовно, там наче кілька мільярдів років, тобто вони одні з найдревніших. Це український щит, літосферна плита, котра під там, центральною, східною, південною, там і трохи там під, ну, коротше, під Україною знаходиться, і це виходи українського літосферного щита. Це щось пам'ятаю, що там і е, школи з географії, з е, Малої академії наук, е, коли в ній там був двадцять років назад. І ну, ці породи, вони от древні, це по суті вони округлі, бо це ерозія, ну, просто вітром їх, там, водою, там, дощем а, пошліфувала. Але їх колись давно це повиштовхувало. Де?
Там є там басейн.
Будеш купатись?
Так. Іди покажу.
Ого! Так тут купальні. Тут купальні, обережно тільки не втопись, у мене слизькі ці. Клас. Це річка Рось. Це вона, вон є мостик, місточок. На мапі його, до речі, нема. Місточок. Це місточок кохання чи щось інше? Да?
Ні, місточок кохання он там.
Ота, отам от десь.
Он там.
Отам, отам от місточок кохання. А, да. Це купальня, купальня на річці Рось. Ну, прикольно.
Клас.
Влітку, я думаю, тут двіжуха така, от з того каменю стрибають. Коля, удав, Вова. А, але прикольно, прикольно. А хтось собі хату прям на цьому паркан побудував цей. Прям на скелі. Оце хозяйновита людина, да?
Що це? Що це таке?
Що це таке? Це дірки. Якісь дірки.
Це е, кріль біг.
Це...
Ми бачили тут кроля.
Ні, ні, ні. Кролі тут е, є, але це м, древні люди. Е, скі- скіфи і сармати е, тут купальні влаштовували і закріплювали е, свої конструкції. Або, я не знаю, або місцевий вуйко якийсь.
Ну тут прям багато їх.
Да, багато. Ну, тут було, я думаю, був паркан колись.
А.
От, бачиш, і тут, і тут дірка. От. От, бачите, три дірки.
Тут три дірки.
Щось на місцевому. Але прикольна тема така.
Дім, не, не цей.
Я думаю. Вау, Настя, що ти робиш?
Чекай. Я закрию, щоб не намочити килимок. Телефон.
Ти так чисто ноги хочеш макнуть, да?
Так, тримай телефон, щоб не да. Ну, чисто.
Чи чисто ногу, ногу макнуть, щоб потім холодно було?
У?
<laughs>
Ну там прикольно. Ну, мені здається, що купатися тут просто класно.
Тут топчик, да?
Треба влітку. Ми приїдемо сюди не влітку, а ще в травні, коли. Е, так.
Поки багато людей немає і річка велика. Ну, в травні, може, тут і води, води буде побільше.
Холодно.
Ну, тобто, оце, ну, Рось, Рось вона не така маленька.
А. Блін. Я була певна, що ми сюди йдемо для того, щоб по- по- пробігтися по камінню.
А, ти думала пробігтись туди вона хотіла, але тут водоспад заважає, пороги. Пороги. Ну, прикольна місцина, мені подобається. Насправді. Пішли на ту сторону. Чи ми, може, на вельчиках туди перейдемо?
Так, давай вельчик, вельчик.
Давай, вельчики забираємо наші любі. От вони стоять разом тут. І на ту сторону, і там ще згори проїдемось.
Так, ну що, я їду, да?
Гол. Погнала.
Е, хобі.
А чо ти, чо ти?
Хобі байк. Хобі байк.
Хо, да, хо, хобі-байкінг. Настя мастер по хобі-байкінгу. А ну на диби стань. Ну, біжи, біжи, біжи. Це ж... Щось тут трохи є. Таке вже треба підзамінити трохи дровиняки. А тепер нагору. Коли вже він буде мене вести, а не я його.
Отак.
А їх не видно. Ви не бачите, але тут на мануфактурі там вівці. Вівці! Настя, вівці! Я пас ягнята за селом.
Давай. Давай їх звільнимо.
Ні, ну там їм добре. Даю подобово будинок з банькою. Шикарно. Чуєте? Чуєте, як це звучить, Настя? Що це звучить?
Це кохання.
Це кохання, богуславське кохання звучить. Отака, хтось когось пілить, вот. От. Прям відчувається любов.
Дивіться, по цьому мосту кохання іде самодостатня людина, бо вона відчуває передусім любов до себе.
Люб... Любов до себе.
Полюби себе, і інші тебе полюблять. Полюби себе, і ти полюбиш інших. Оця людина варта наслідування.
Слухай, тобі треба в якусь церкву сьомого дня. <laughs> У тебе б нормально виходило.
Е,
До...
я, я планую коучинг, він якось більш законний, мені здається.
Да. До, до речі, насправді оцей от міст, щас я покажу, почекайте. А дивіться, цей міст, він мені, я думаю, що він мені нагадує? Це ж міні-золоті ворота Сан-Франциско і Богуслав, це, мабуть, міста-побратими. А, а чому?
Е, українська.
Бо, бо а, Сан-Франциск, Святий Франциск і Богуслав славить Бога, тобто святі боги.
Е, треба подивитися в Вікіпедії, чи це не міста побратими.
Да, да, на, угу. Його в черво, червоний колір отак, а ну у нас кольорокорекція в дії. Бум! І, ну, бачите, от тепер це золоті ворота.
Я зрозуміла, чому це міст називається мостом кохання. Тому що він так бува скрипить, що здається, що витримує тільки двох людей.
Мені здається, що просто він такий вузенький, що тут, коли ти їдеш, ти в, чисто в, в обіймах можеш проїхати і більше ніяк. Бо тільки що чолов'яга тут один проїжджав на мототайці і дуже не, не просто роз'їхав. Ну, він тільки...
Ну, наче відчулося, що ми не перший день його знаємо, так.
Да, да, да. Ну, півтора максимум ширину, коротше, не такий широкий.
Обережно!
Hello, how are you? I'm living on the moon. I'm calling from a telephone inside of a saloon. The only other person here left many years ago. And now I sit here at the bar, feeling so alone. I've read all of the books I have and walked the planet round, but still the thing I'm looking for refuses to be found. Except this clanging deep regret. Oh, I am such a fool, a man who wanted quiet so
Ну, ти коли казав, що хочеш хатку десь трошки подалі від людей, то ти оце мав на увазі, так, щоб вид був гарний.
Да, чудово. На пагорбі дерево є, пагорб є, вид є, сусі...
Річка.
сусіди, сусіди далеко, шикарне місце.
Супер, будемо шукати щось таке.
Щось тільки не добудувався цей чолов'яха чомусь.
A laughter of my oldest friends for years I haven't seen. I know that that's impossible,
Траса прикольна, аби ще не таке стекло, як я було.
but no one stops these growing sounds.
І на М Т Б. <laughs>
They will not go away. But no one comes here for me, which was my own cruel design. There's nothing left but dust, dreams, and memories and time.
Бачила, які маленькі богуславські дітки. Не такі. По... Маль... Мальчики з пальчики.
Ну, маленькі, вони тут десь трирічні. Е- бо якщо на Київщині постійно зелені, червоні, які там сині, та побільше трошки.
Да, пацани, да. Ще й написано таким дрібним шрифтом «Увага!». На...
Так ніби ти як автомобіліст прочитаєш це.
Да, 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 автомобіліст їде, летить, і він прочитає, а, увага, окей, дитина. Ну що, то, ну, він є, він дуже маленький. І його не дуже видно.
Накатались. Проїхали цілих е, вісім кілометрів, але на вільчику норм комут між каменцями.
Ну, це прикольно, і це тільки один бік. Я думаю, що тут вздовж Росі ще можна покатати. Ну і в принципі нам вистачило, тому що у нас було півтори години до темноти, тому е, я думаю, прикольно.
Да. Їх, е, ну, вздовж Росі, Росі можна і поїздити маршрутом. Я думаю, тут багато цікавих таких місць, і взагалі Рось така ріка немаленька, вона впадає куди?
Ну і,
В Дніпро, да?
ну, мабуть, Дніпро, трошки нижче десь там.
Да, да, да.
Е, і взагалі, якщо вибирати, наприклад, поїхати на Коростишів чи сюди.
Да, Коростишів або сюди, краще сюди їхати, а по кілометражу десь одна, однаково.
Так само, можливо, це навіть трошки ближче.
Просто Коростишів це по трасі, а тут, ну, вниз Богуслав, подивіться на мапі, він там нижче біля, біля, зачем?
Миронівки, не знаю.
Миронівка, Кагарлик, коротше, Богуслав, самий південь Київської області, наче це ще Київська область.
Так, Київська точно.
Так, і, ну, прикольна така місцинка, таке маленьке містечко українське, але дуже з гарними ландшафтами. От камені тут всі, от, оце от, от чудово, тут от черешня, прикиньте, вона там старезна черешня.
Це наче, знаєте, це як дерево з «Гри престолів», воно так одне стоїть поміж каміння.
А, да, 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 да. Мале, маленьке дерево, але велике.
Так, ми дуже зголодніли, бо ми тільки снідали.
Да.
І
Їдемо, їдемо шукати смачну їжу.
це лайк, бо там коза пасеться, ми її бачили.
Да, ставте лайк, бо, бо коза. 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 Лайк за козу. А ще ми бачили сьогодні вів, вівець, е, зайця, е, е, якихось індал, е, ка- качок великих таких от потужних.
І зайця в двох метрах від мене. Так.
Короче, бага, ба, да, і лебедів багато.
Багато лебедів ще бачили.
Багато різних штук. А зараз несемось кудись їсти.
І мене ледь не з'їв пес.
А, да, і Настю песику такий. Зам, за, замінювач пса чуть не з'їв.
Може, покажемо навіть цього пса зараз.
Да. І тут вовк такий. А, а от і яблунька.
Яблунька одна, і он там ще друга. А он.